Я вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам супер акції, багато чого цікавого на полицях магазину, також посуд та новинки. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Килимок для ванної п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий для дому шістдесят на сорок, ціна сто двадцять дев'ять гривень. М'який овальний килимок вісімдесят вісім. Ланчбокси пластикові, ціна тридцять чотири. Лійка кухонна сім гривень. Салатниця кругла сорок чотири, чотири з половиною літри. Підставка пластикова для кришок вісімдесят чотири гривні. Ще ось така приїхала новинка за вісімдесят вісім. І підставка біла шістдесят дев'ять. Ланчбокс пластиковий сімдесят чотири. Пластиковий контейнер вісімдесят вісім, один літр двісті мілілітрів. Тарілка десертна сорок дев'ять. Тарілка супова скло кераміка п'ятдесят чотири. Обідня лісова галявина сорок чотири. Піднос пластиковий новорічний тридцять чотири. Вішалка для сушки білизни з прищепками, ціна п'ятдесят дев'ять. Менажниця дерев'яна ялинка двісті дев'яносто дев'ять. Чашка скляна двадцять дев'ять гривень. Скляний кухоль з малюнками тридцять чотири. Ось така новинка приїхала, склянка райдужна сімдесят сім гривень, двісті сорок мілілітрів. Набір келихів сто тридцять дев'ять, три штуки. Набір Санта Клаус, дві чашки двісті сімдесят дев'ять. Подарунковий набір косметики сто дев'яносто дев'ять. Тіні, блиск для губ та лак для нігтів. Адвент-календар, динозаври триста дев'яносто дев'ять. Салатник скляний, ціна зараз всього двадцять дев'ять гривень. Скатертина, так само ціна двадцять дев'ять. Шкарпетки чоловічі теплі по двадцять дев'ять.
Іграшка м'яка, змійка вісімдесят вісім. Навушники вакуумні сорок дев'ять в коробці. Такі є по сто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Картина скляна, рухомий пісок сто сорок дев'ять. Підставка декоративна гіпсова, ціна тридцять сім гривень. Декор для дому, кактус тридцять дев'ять. Прикраса ялинкова, паперова двадцять чотири. Прикраса ялинкова зірка сорок чотири гривні. Пряники двадцять чотири. Кулька ялинкова скляна рельєфна сорок чотири гривні. Іграшка м'яка півник двісті двадцять дев'ять, біленький є та жовтий. Дитяча музикальна паличка вісімдесят чотири. Адвент-календар з косметикою триста дев'яносто дев'ять. У пакуванні гель для брів, чорний лайнер, туш для брів, блиск, помада, тіні для повік, чорний олівець, хайлайтер, тінь для губ, точилка косметична для олівців, пензлик для макіяжу. Пляшечка пластикова з піноутворювачем двадцять сім гривень. Ванночка силіконова для миття пензликів сорок чотири. Спонжі для вмивання обличчя дев'ятнадцять. Спонж для макіяжу фігурний, кольори в асортименті, ціна тридцять чотири. Електроплита сімсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі ват. Ручний блендер два в одному, захист двигуна від перегріву, один рік гарантії, вісімсот сорок дев'ять, шістсот ват. Гриль тисяча п'ятсот ват, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Кава Якобс натуральна, смажена в зернах п'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча грамів. Капучино Якобс двісті дев'ятнадцять, п'ятсот грамів. Розчинна кава сублімована сто сорок дев'ять, двісті грамів. Вафельний торт шоколад двісті двадцять грамів сорок дев'ять. Зефір п'ятдесят дев'ять, вага триста двадцять грамів. Набір фігурок з молочного шоколаду шістдесят дев'ять, вага шістдесят три грами. Маршмеллоу їж наше шістдесят дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Чай чорний розсипчастий сто грамовий шістдесят дев'ять. Стефано кава файна кремова сто сорок дев'ять. Натуральна кава посмажена та змелена еспресо сто дев'яносто дев'ять. Кава Старого Львова сорок дев'ять. Лігуміно сніданкова та марципанова. Вага сто грамів. Напій Несквік вісім гривень. Капучино зі смаком апельсину та шоколаду. Ще є зі смаком різдвяного печива та імбирного печива, вага сорок грамів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Чай розсипчастий п'ятдесят дев'ять за вісімдесят грамів. Карпатський в пакетиках м'ята двадцять дев'ять тридцять штук. Шоколад Альпінелла, тофі, кокос та полуниця тридцять дев'ять. Нац батончик двадцять дев'ять. Велика шоколадка Мілка Орео сто дев'яносто дев'ять триста грамів. Світоч двісті сорок грамів, ціна акційна сто тридцять дев'ять. Родзинки від Монік сімдесят п'ять грамів, упаковка дванадцять. Насіння гарбузове двадцять дві гривні, шістдесят грамів. Кільця, бекон та сир одинадцять. Шоколад Несквік полуничний сто грамовий шістдесят чотири. Ананас консервований сімдесят чотири, п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Кільця зі смаком цибулі одинадцять. Нутелла сто сорок дев'ять, двісті грамова. Крем-паста шоколадно-молочна зі смаком фундука дев'яносто дев'ять, триста п'ятдесят грамів. Міленіум горіхова сто дев'ятнадцять. Сніданок сухий тридцять чотири, вага сто п'ятдесят грамів. Каша гречана та кукурудзяна з грибами дев'ять гривень. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.